Вітаю! В цій презентації буде розглянуто реалізація два три дерева на мові Prolog. Буде розглянуто, що таке два три дерево, з чого воно складається, операції пошуку, вставки та видалення. два три дерево – це тип самобалансуючого дерева пошуку, де кожен вузол може містити один або два ключі і, відповідно, має два або три підвузли. Мета його – забезпечити ефективне збереження і пошук даних з гарантією логарифмічного часу виконання операції. два три дерево може містити такі, може містити такі вузли. Два вузол, який містить один ключ і має два підвузли, три вузол, що містить два ключі, має три підвузли, а також листові вузли, що можуть зберігати один або два ключі. два три дерево має такі інваріанти. Всі листові вузли знаходяться на одному рівні, ключі в кожному вузлі впорядковані, а також піддерева ключами так, що всі елементи лівого піддерева менші, а правого більші. На цьому слайді ви можете бачити приклад два три дерева. Спершу розглянемо операцію пошуку. Починаючи з кореня, порівнюється шукане значення з ключами вузла. Якщо значення, якщо знайдено співпадіння, то повертається результат. Якщо шукане значення менше за ключ, алгоритм переходить у ліве піддерево, якщо більше за ключ, то в праве. Якщо це відбувається в три ноді, то також перевіряється значення на, на те, чи більше воно, ніж лівий ключ, та на те, чи менше, ніж правий. Якщо це правда, то алгоритм продовжується в середньому піддереві. Імплементація алгоритму пошуку елемента. Є чотири варіанти предикату search для кожного виду вузла. Якщо вхідний вузол – це листок з одним значенням, то шукане значення прирівнюється до нього. Якщо з двома значеннями, то прирівнюється до, по черзі до кожного з них. Якщо вхідний вузол – це нод два, тоді предикат рекурсивно проходиться по лівому та по правому піддеревах, поки не знайде підходяще значення. Якщо нод три, то по лівому, середньому та правому піддеревах. Далі розглянемо операцію вставки. Вона відбувається знизу вгору. Спершу новий ключ вставляється в лист, після чого може виникнути перенасичення вузла. Якщо листовий вузол містить один ключ, то новий ключ просто додається, утворюючи лист два. А якщо листовий вузол вже має два ключі, то створюється новий вузол нод два, де x – це медіана з трьох значень, лівий листок – це менше значення, а правий листок – це більше значення.
Якщо ж в node два закінчується місце для нових елементів, то створюється вузол node три. Якщо і в node три бракує місця, то все дерево повністю переструктуровується відповідно до інваріантів, наведених раніше. Спершу розглянемо базовий предикат вставки. Він викликає один з варіантів допоміжного предиката insert auxiliary, залежно від структури даного вхідного дерева. Якщо повернутий результат є фактом up, який містить в собі ключ ліве та праве піддерево, то тоді повертається вузол виду node два. Це означає, що відбулася реструктуризація, а за яких умов вона відбудеться, буде детальніше розглянуто в наступних слайдах. Якщо вхідне дерево має структуру leaf, то просто повертається лист leaf два зі старим та новим значенням. А якщо ж новий елемент потрібно вставити в листок leaf два, який вже повний, потрібна реструктуризація. З елем... Три елементи сортуються у висхідному порядку і повертаються у вигляді факту up, де середнє значення повертається в змінні middle value, а ліве та праве відповідно в лівому та правому листках. Потім е, відбувається реструктуризація в node два в базовому предикаті. Це означає, що middle value повинно бути винесене у вигляді ключа на вищий рівень. Вставка для node два. Якщо вхідне дерево починається з node два, то в залежності від значень нового елемента відбувається просування нижче в ліву або праву частину. Якщо в змінну up, відбувається її реструктуризація і повертається node три з аргументами, відповідними до, до значень, повернутих в факті up, а також попередніми значеннями вхідного дерева. Якщо повертається не факт up, то з повернутого піддерева створюється нове, нове ліве чи нове праве піддерево, а потім повертається вище в структурі node два. Вставка для node три. Наостанок, якщо ж вхідне дерево починається з node три, то спершу знову порівнюється значення елементів з новими і відбувається вставка у відповідне піддерево, ліве, середнє або праве. Далі, якщо повернувся факт up, то через змінну newResult повернеться ще один факт up з відповідно розміщеними елементами нового піддерева та старої частини. Якщо повернувся не факт up, то створюється з повернутої структури newLeft, newRight або newMiddle, і потім ця змінна повертається в node три на своєму місці, як ліве, середнє або праве піддерево. Далі розглянемо операцію видалення. Предикат delete перетворює задане дерево в список, видаляє потрібний елемент і заново будує дерево. Цей варіант видалення має більшу складність n log n, в залежності від того, на якому місці в списку знаходиться потрібний елемент, але я вирішив пожертвувати складністю заради простоти в написанні та розумінні цього предиката.
Предикат delete викликає предикат tree to list, що перетворює дерево на список елементів. Далі предикат removeKey видаляє даний елемент зі списку, а потім відбувається побудова нового дерева за допомогою предикату buildTree, або просто повертається empty, якщо в дереві був лише один елемент. Предикат tree to list має чотири варіанти. Якщо вхідне дерево це leaf або leaf два, то повертається список з їх елементів, а якщо на вході node два або node три, то кожне з піддерев рекурсивно перетворюється на список. Потім вони об'єднуються. Важливо не забути додати значення ключів нодів при об'єднанні в список. Предикат removeKey в базовому випадку, коли елемент з'являється на початку списку, просто повертає хвіст списку, інакше відбувається рекурсивна перевірка на наявність елемента в хвості. В кінці потрібно повернути всі head-елементи. І наостанок відбувається побудова нового дерева в предикаті buildTree. Елемент списку перетворюється в листок, до якого за допомогою предикату buildTreeHelper додаються інші елементи списку. BuildTreeHelper, в свою чергу, використовує вже імплементований предикат insert. Висновок. Два-три дерева широко використовуються в базах даних та файлових системах для ефективного збереження та пошуку інформації. Два-три дерева є основою для більш складних структур, таких як бі-дерева, які широко використовуються в базах даних. Їхнє вивчення допомагає зрозуміти принципи балансування дерев та ефективної організації даних. Найбільше труднощів при виконанні роботи викликала нестача досвіду розробки на мові Prolog. Через це виконання зайняло кілька днів, попри відносну простоту завдань. Після виконання роботи стало зрозуміло, як працює рекурсія в мові Prolog. З цікавого було використати декларативний підхід до реалізації дерев. Також хочу сказати пару слів про відмінність цієї роботи від попередньої. Так, в моїй роботі немає, на жаль, порівняння реалізації з іншими мовами чи парадигмами програмування, але моя реалізація, на мою думку, більш проста і код більш читабельний. На цьому слайді ви можете бачити джерела, а також посилання на GitHub. Дякую за увагу.